Ну, я не знаю, що казати. Вчора ми вивезли капельку речей у там нас той, вони зовсім нам не родич, нічого. Де Нова Водолага.
Нова Водолага.
Це туди ми поїхали в те село, то прицеп нагрузили. Ну, що ми там можемо взяти? Взяли ми трошки то вещей, поїхали туди. Ну, люди нас приглашають. Ну, а побутову техніку, там що там можна було таке, що поки не, ну, телевізори.
Телевізори.
Ну ми ж все життя ми тяглися, щоб у нас щось було. А сьогодні продали корову величку. У нас ні пенсії, ні зарплати, немає нічого. Оце фотографії обов'язково ж треба, тут же мої, наша пам'ять, уся наші дочечки, наші. Оце все тут фотографії, я її буду брати обов'язково. Це у нас три дочечки. Це Іра, це Свєта, Наташа не знаю. Не знаю, це та й обрати, чи на що воно нам здалося. Чи... Тут хоч би, я ж кажу, спати на чому, хоч би кровать забрати свою хочеться, а чим його вести, і далеко. І я кажу, до останнього надіялись на краще. Фінік їла і кинула, і воно таке виросте. А тепер я його бросю. Віщі ще ми нічого не вивозили. Я ж кажу, вчора отак ми, ну, мультиварку, ну таке повивозили. Що, думаю, та м'ясорубка ще осталась, може, що ще зробимо. Поховалися он там кругом. Та більше 20 десятків. Тю-тю-тю-тю-тю. Ось вони всі поховані, бачите, тут вони попід тим. Оце на що осталися кури і то трохи качок. Не знаю, що з ними робити, як їх перевозити, чи що, чи... А тепер я не знаю. І то по телевізору кажуть, це терор українського народу. Ні, це геноцид. Так не должно бути. За що він нас гнобить так? І оставатися тут, знесе все з лиця землі. Він же ж, ну, взагалі нічого ж не оставляє.
Під час окупації ви тут залишались?
Залишались ми тут під час, це ж ми за що і знаємо, що це все страшне. Ми які ми ради були, Боже, я так, Господи, як хорошо, що нас звільнили. Тепер опять, що так случилось, невже весь мир не може це нас почути і побачити, що як ми страдаємо.
З Донецька приїхали сюди в 14-му році, коли почалася заварушка. Заходьте.
Ну вот.
Це тріщина пішла просто, ну, час, будинок.
Вы ехали, прилетело 4 каба, здесь, слава богу, что остались живы и отделались легким испугом. Вот сейчас только что пирог вот горячий еще. Вы как раз пришли, духовку отключили, сделала с яблоками. Все. Ой, собралась аж. А вот этот вот там котел в печке по всему дому, он батареи, это оно по всему дому идет. Вот смотрите, вот, вон вода. Поки не об'являли там, евакуацію, ну, спокійно було, люди виїжджали, а зараз, ну, кожен жде, що буде ще гірше, тому що в нас вже є опыт. І, ну, еще видно будет, куда будем переезжать, как переезжать. Ну, честно говоря, надеемся, что фронт удержится и никуда не придется ехать. Вы понимаете, если уезжать, это будет поездка в один конец.
Чому?
А сюда некуда будет возвращаться.
Відреагували всі по-різному. У нас були такі, які панікували і телефонували, що нам робити, а дехто спокійно відреагував, ну, подякували, що їх попередили. Збирають речі, виїжджають. Основна маса виїздить самостійно, але є і ті, які звертаються за допомогою. Телефонуємо в координаційний центр, приїжджають волонтери і забирають, вивозять. Їдуть хто в кого куди є, або до родичів, або до знайомих. У мене мати виїхала в Чернігівську область.